А за аналіз чи сметану, то треба 15 гривень, чи сир, то теж треба платити.
Угу.
А навіть лавки не зроблять. Ну, то багато, але вже й не знаю, чи буду цей рік давати, бо що буду казати. 10 років тому такі зими.
І як, от як ви з села звідкись приїжджаєте? А звідки?
Так. Діброва.
О, то далеко.
Ну, а як же?
А як добираєтеся? Ну, автобус там без проблем.
Автобусом, та а я, та вони ходили 2 неділі автобусом, та я і не йшла. Буває аж до шостої. А що то таке прийдеться, воно нема. Як я ще видала рано тепле, от зараз весь не скажу, що вчора ж. А то мацати, воно ще тепле, бо я ще сумку таку маю, щоб отепле. А воно скаже, що бо фактично так постоїть, і вже холодно. Сир, сметана і молоко.
Але що робити, щоб не мерзнути?
Що робити, щоб не мерзнути? Грітися. Як? Та от мерзнем тут. А що? Воно ніц не допомагає. Холод є холод. Отак трохи працюємо, трохи гріємося, трохи рукавиці, трохи так. Та й.
Чай якийсь, напевно.
Чай, ну а як? Чай є обов'язково.
Правда?
Чай, кава, їсти, само собою. Якийсь борщок гарячий, якогось чаю доброго.
А скільки років ви вже працюєте на ринку?
Скільки?
Угу.
30.
І пам'ятаєте, от таку зиму, такий мороз часто бували?
Ну, пам'ятаю. За мої пам'яті, ну, мені вже 66 років. Так що я пам'ятаю, ті морози ще були і сильніші.
Скільки годин ви працюєте, ну, за один день?
Ну, так рахуй, з 8 години переважно, з 8 до 2, до 3.
Скільки вам?
Ну, то 1, 6, 7.
Угу.
Кожний день працюємо.
Чи відчуваєте, що і кількість людей зменшилася з такою погодою?
Так. Люди зменшаться по перший раз, а по-друге, що і багато людей повиїжджали, що нема клієнтів, значить, і це, ну, багато магазинів повідкривали, таких з м'ясом.
Угу.
Та й хто ходив на базар, той ходив понині. Хто не ходив, той і донині не ходив.